Нехай день буде добрий. Сьогодні 27 серпня, 24-й рік.
Так, 27
Оце собі їду по Опішні, іде пані Наталка Бойко.
Так.
Я така кажу: «Будемо фотографуватися?» Вона каже: «Будемо».
А чому би ні?
А я кажу: «Будемо виставляти в інтернет?» Вона каже: «Будемо».
Будемо.
А чого ви оце в нас тут прогулюєтеся? Що у вас тут за справи такі?
Ну, я ходила, дивилася музеї, родини Пошивайло. Зараз заскочу в музей Селюченко, з пані Наталі поздороваюся, поздороваюся з майстринею, бо ми ж знаємо, що дух майстрів живе у їхніх виробах.
Вічно, він вічно живе.
Так, так.
А кераміка вічно випалена.
Так, так. А це ж якраз саме ті музеї, <laughs> в яких я закохалася в глину, закохалася в гончарство і вирішила, що треба змінювати своє життя.
І що тепер? Ваші руки теж у глині?
Ну, майже в глині.
<laughs> Руки в глині.
Ліпила, ліпила, постирала трошки руки.
Та, звичайно, так і буде.
Нічого, що залишимо для Опішного.
Так що знайте, що хто розказує з манікюрами, що вона гончарка, не вірте.
Не вірте.
Зразу дивіться на руки. А це те саме стосується і коровайниці, там, і всіх інших.
Так, так, ой.